Відкладіть хліб і спробуйте замінити його сирними вафлями із зеленню. Вони апетитні, ароматні, з яскравим смаком, обов'язково сподобаються як дітям, так і дорослим. Їх можна поєднувати з різноманітною начинкою, шинкою, сиром, прошуто, лососем. Все залежить від ваших смакових вподобань. Отже, приступаємо. Борошно з'єднуємо з розпушувачем, до яєць додаємо щіпку солі і взбиваємо до пишної світлої маси. Тоді вливаємо розтоплене масло, сметану, натертий твердий сир, все гарно перемішуємо. Додаємо нарізану петрушку, натираємо часничок і всипаємо борошно. В результаті у нас повинно получитись ось таке тісто, не дуже рідке. Розігріваємо електровафельницю, викладаємо невелику кількість тіста на середину кожної панелі та накриваємо кришкою. Готуємо приблизно 3-4 хвилини, поки вафлі не стануть рум'яними. Повірте, це дуже смачно, їх просто можна подати сметанкою і ласувати. Я сьогодні використала сирну намазку, зелень, помідор, огірочок та прошуто. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам.